Виконуємо вправу 4 до параграфа 4 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор Inkscape. Із Inkscape відкриємо файл з іменем Квадрат. Для цього виконуємо файл «Відкрити» та знайдемо потрібний файл. Він у мене знаходиться на робочому столі в папці «Матеріали до вправи 4». Вибираємо квадрат, відкрити. Нам потрібно розмістити фігури танграма за схемою. Виберемо спочатку зелений трикутник. Бачите, коли ми натискаємо ліву кнопку миші і не відпускаємо, то можемо його тягнути. Це тоді, якщо вибраний інструмент вибору. Якщо раптом у вас не стрілка вибрана, інструмент вибору, значить вибираєте ось таку стрілку і перетягуєте. Ставимо його в ось це місце. Тепер поставимо ось сюди, але бачите, що нам потрібно даний трикутник повернути. Клацнемо по цьому трикутнику ще раз лівою кнопкою миші. Тобто раз клацаємо і ще раз. І бачите, що на куточках з'являються ось такі стрілочки двонапрямлені. Потягнемо. І так ми можемо обертати. Для того, щоб у нас було точніше обертання, затискаємо клавішу Ctrl. Тепер візьмемо паралелограм. Його нам потрібно помістити ось сюди. Для цього, але він, бачите, не поміщається, його потрібно дзеркально відобразити по вертикалі. Коли ми виділяємо паралелограм, або будь-яку фігуру, то в нас стають активні ось тут кнопки. Натискаємо віддзеркалення об'єкта вертикально. Бачимо, віддзеркалилось. Ставимо. Тепер у нас цей трикутник ставимо сюди. Ось цей трикутник буде сюди. Далі потрібно поставити квадрат. І ось цей трикутник. Обертаємо його.
Ось так. Наш танграм склали. Тепер збережемо. Для цього виконуємо файл «Зберегти». Тепер відкриємо ще один файл Inkscape з іменем Kiт. Зразу відкриємо його ось так подвійним кліком миші. Бачимо, це в нас також танграм. Все робимо аналогічно. За замовчуванням стрілочка вибрана. Це ставимо сюди. Далі нам потрібно ось цей трикутник. Обертаємо його, ставимо на місце. Далі знову паралелограм. Скасуємо останню дію, відзеркалимо, спробуємо по вертикалі. Так, по вертикалі саме добре. Далі трикутник і ще один трикутник. Ставимо його ось сюди. Далі у нас квадрат і останній трикутник. Обертаємо. Ставимо на місце. Збережемо файл, зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!